Просили щось не Volkswagen і BMW, будь ласка, Range Rover, Land Rover, Range Rover Velar. Зараз вам покажу всю інформацію по цій машині. Це в нас, ми бачимо, що ми купляємо її у офіційного дилера. Вони займаються не тільки BMW. Так, Land Rover 2.0 P400, R-Dynamic, повний привід, 21 рік, 63 тисячі кілометрів пробігу, 300 кінських сил. Ціна автомобіля 49 660 євро. Це дуже хороша ціна. Це в нас гібридна версія, плагін гібрид, 2 літра бензиновий двигун, плюс сама батарея. Сумарна потужність в нього 300 кінських сил. Щойно я зробив тест-драйв, дійсно дуже приємний автомобіль. Він у нас хоча і без пневми. Зараз розкажу по ньому, які нюанси, те, що ми показали клієнту. У нас косметично фарбований капот від сколів, і у нас також косметично фарбований передній бампер. Резина в нас майже нова, це у нас 19 розмір. Для Velar це найменший розмір, але для комфорту дуже-дуже адекватно. Вона у нас все сезонна, це Pirelli. Загалом по фарам, по кузову, по передній частині немає чогось критичних якихось сколів чи ще щось, бо я вже казав, що капот і бампер у нас фарбовані. Тормозна система в дуже хорошому стані, тут абсолютно без зауважень. Лобове скло ще оригінальне, воно не запісочене, не запіскоструєне. У нас дуже такий гарний колір, клієнт не хотів чорний автомобіль. І саме головне, що у нас клієнт хотів автомобіль на білому салоні. Це дуже гарно виглядає. На жаль, немає чорної стелі, було б ще крутіше. Непогана комплектація, преміум акустика Meridian, у нас мертві зони на дзеркалах, продувка сидінь, підігрів. Всі основні, в принципі, те, що є в сучасному Range Rover, все це в цьому автомобілі присутньо. Комплектація у нас R-Dynamic. Задні сидіння, спинки у нас можуть регулюватися, кут нахилу. Машина в хорошому стані, по косметиці є деякі нюанси в вигляді невеличких подряпинок по кузові, але вони вирішуються хорошим детейлінгом і не буде жодних зауважень. Цей автомобіль у нас відправляється в Хорватію, тому ми купляємо цей автомобіль по ціні брутто. Бачили, що ціна його 49 660 євро. Ще саме цікаве, у нас кермо, воно Алькантара. За ним потрібно гарно доглядати. По-перше, його потрібно зараз на детейлінгу почистити, привести до порядку, тому що 63 тисячі кілометрів і трошечки вже відчувається ось таке воно. Трошки його підзатерли, бо Алькантара це досить непрактично, це більше для спортивних автомобілів. Так, в цілому дуже-дуже гарний автомобіль. Зараз вирішуємо з клієнтом щодо його покупки, чи цікавить він нас, і будемо домовлятися з дилером. Замовляйте, і вам привеземо такий гарний Range Rover Velar.